У понеділок, 26 березня, біля центрального входу колишнього металоштамповочного заводу, а сьогодні ПАТ «Цех пластмасових виробів ЗАЗ», відбулося відкриття пам'ятної меморіальної дошки колишньому директору Пологівського металоштамповочного заводу, громадському діячу, відомому мешканцю міста Пологи Миколі Бобирю. Символічно, що напередодні заходу 25 березня минули трирічні роковини з дня смерті Миколи Васильовича, але щира подяка людей не залежить від часу. Ініціатором виготовлення та встановлення дошки стала Рада ветеранів металоштамповочного заводу, зокрема її активістка Ніна Тоцька.
Я хочу сказати, що Микола Васильович був для нас, ну, як сказати, це директор по службі. А так в нашому житті він нам був батьком.
На пам'ятному мітингу зібралися працівники та ветерани металоштамповочного заводу, представники Пологівської адміністрації, міської ради, районної профспілки працівників держустанов, а також пологівці, які знали і шанували Миколу Бобиря. Перед присутніми виступили голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко, голова Пологівської райради Павло Журавльов, міський голова Віктор Корольов, начальник дільниці цеху пластмасових виробів Анатолій Биков та представник ветеранів заводу Ніна Тоцька. Вони ще раз згадали, якою чудовою та щирою людиною був Микола Bobir. Ще раз висловили слова співчуття його родині та наголосили на тому, що меморіальна дошка стане вічним нагадуванням про видатного пологівця, пам'ять про якого житиме в багатьох серцях. Відкрили меморіальну дошку Миколі Бобирю дружина Миколи Васильовича Ніна Bobir та активістка ветеранського руху Ніна Тоцька.